Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Браті і сестри, сьогодні ми виходимо на фінішну пряму, починаючи шлях до Великого посту, тому що сьогодні неділя про Закхея. І ось ми, говорячи про Закхея, зрозуміємо, чому ми вже готуємо паству, готуємо свої душі до початку і до перебування в Великому пості. Закхей – чоловік, який збирав податки для Римської імперії. Збирав податки, йому було дозволено збирати понад норму для того, щоб він собі все це брав для себе. І ось в Єрихоні, це таке дуже таке місто, де дуже багато було язичників і не приймали Христа. І коли Господь зруйнував мури Єрихону, зруйнував мури не військами, не зброєю, а словом, зруйнував мури, тоді впав Єрихон. І уже Господь ішов через Єрихон до Єрусалима. Уже місто було вільне, зруйноване від загарбників, від тих, які володіли містом. І от він зупинився у цьому місці. За ним, як завжди, йшло багато людей, які зустрічали його, йшли з ним, слухали його слово. І ось один із людей, якого звали Закхей, як уже сказав, митар, який мито збирав, зацікавився і захотів він побачити Ісуса Христа. Але він був малий на зріст і розумів, що він не побачить, тому що у натовпі його він не побачить. І він вирішив злізти на смоковницю, на це дерево, яке родить смокву, яку ми всі так дуже любимо. Виліз на це дерево, щоб побачити його. Ісус, проходячи мимо, сказав: «Закхею, злізь, сьогодні мені належить бути в тебе в домі». Чому Закхей захотів побачити Христа? Напевне, у його серці, у його душі совість заговорила про те, що він брав занадто великі податі з людей. І, мабуть, він захотів глянути на того, хто зціляє, хто несе таку велику божественну силу, за яким іде натовпи людей, щоб послухати, почути його слово. І отже він зліз і прийняв його, як каже Євангелія, з великою радістю.
І ось, коли він перебував у домі Закхея, Спаситель, Закхей на одну мить став і почав говорити. Він говорить, каятися він почав у тому, що він брав мито. Все, каже, віддам, все, що набрав, віддам убогим, а кого скривдив, поверну четверо. Ось це його було велике розкаяння. Чому важливо, що він розкаявся сам? Ми от неділю назад читали Євангелія про юнака. Юнака, який мав достатки і все хотів бути досконалим. І прийшов до Христа і каже: що мені зробити, щоб успадкувати вічне життя? Господь йому сказав: виконуй заповіді, і все буде. І залиш своє багатство, роздай бідним, і возьми хрест, і йди за мною. Засмутився юнак і не пішов за Христом. Але ось бачимо навпаки, прийняв його з радістю і виголосив ці слова. Все своє багатство віддам убогим, а кого скривдив, поверну вчетверо. Ось відбулося прозріння його. Відбулося його прозріння і усвідомлення, що перед ним є Спаситель Ісус Христос, Син Божий. І він увірував у нього. І цими словами підтвердив свою віру. Ми завжди, браття і сестри, вважаємо, що ми віруємо. І ми дійсно віруємо. Але діяльна віра відрізняється від віри, яку ми часто на словах говоримо, каємось, ми говоримо слово про покаємось в тих чи інших гріхах, але немає діяльної віри. Ми виходимо з храму і через тиждень знову приходимо і в тому ж самому каємось. Ось приклад діяльного покаяння нам сьогодні показує Закхей. <clears throat> Він роздає все своє майно бідним, а кого скривдив, повертає вчетверо. І це дійсно було, як оповідає нам Святе Євангеліє. Святе Євангеліє, воно завжди говорить правду, бо воно написане самим Спасителем. Це його слова. І історія далі нам <clears throat> розповідає про Закхея.
Що Закхей став архієреєм і служив Богові до кінця свого життя. Тому, браті і сестри, ми повинні розуміти, як важливо, щоб покаяння приносило нам плід. Не просто на словах ми покаялись і вийшли з храму, і поки в храму сокрушаємось і стверджуємо себе, що будемо більше не будемо грішити, але віра наша слаба, і ми виходимо з храму і забуваємо про те, що у чому ми каялися. Отже, церква хоче, щоб ми, вступаючи на цю дорогу до Великого посту, розуміли основні засадничі речі, якими повинен керуватися християнин. Тобто, якщо ми образили когось, то і ми свою вину відчуваємо і повинні відчувати і розуміти, то ми повинні попросити пробачення, повернути йому 100 крат, ну, 4 рази більше, ніж завинили, як каже Закхей. І якщо ми інший якийсь гріх зробили проти Христа, проти Бога, проти віри, ми теж повинні розкаятися, і щоб цей гріх при покаянні став для нас надбанням, коли ми покаялися, коли ми зрозуміли, ми тоді прийняли в свою душу, в своє серце Христа і вже більше не хочемо порушувати заповіді, не хочемо наносити біль Христу Спасителю, бо біль, який ми гріхами, ми наносимо біль йому тільки гріхами, тому що Господь дав нам все для того, щоб ми виконували Його, жили так, як Він навчав, а ми живемо так, як наш людський розум нам підказує, як підказує нам земне наше життя. Уявімо, браті і сестри, щоб народ, який живе на півночі, був віруючим, то він би ніколи не прийшов до нас і не знищував християн, одновірців своїх. Просто це демонічно одержимі. Вони не слухали Христа, вони не виконують заповіді. І для них Закхей не є прикладом, і тому вони далекі-далекі від цього, перетворюючись у секту, секту, яка зло несе, тому що з уст першого їхнього предстоятеля лине це зло, благословіння. Ви дивіться, що твориться сьогодні з Києвом, що твориться з Україною. І де ж та церква, де ж той Бог у них, у їхніх душах, у їхніх головах? Нема там нічого, це демонічно одержимі люди.
Є там і священники віруючі, і люди, але вони мовчать. Але мовчанка теж є гріхом. Коли ти бачиш зло, ти не повинен мовчати. А раз мовчиш, значить, приймаєш це зло. Ось в чому вся біда, браті і сестри. Тому будьмо єдиними, будьмо вірними, <clears throat> впускаємо в свою душу, в серце Слово Боже, живімо по заповідям Божим, і Господь побачить нас. І хай це стадо буде мале, але Господь ради однієї людини зробив чудо, а ради невеликого стада, в якому в серці Бог, Господь створить чудо, і ми переможемо. Буде все у нас добре. Хай Господь всіх вас благословить і кріпить своєю благодаттю і людинолюбством. Браті,